Вітаю вас, студія. Доброго дня. Готовий обговорити прекрасний документ, який набрав чинності.
Власне, е, Я, я сподіваюся, що ви нам зараз якраз все і розкажете. Складна насправді річ, часто, на, на, на щастя, люди з цим не дуже часто зіштовхуються, але, можливо, могли б зіштовхуватися частіше. Бо, можливо, багато чого з рішень місцевих і не тільки місцевих органів влади їх стосується, але раніше, ну, ми не могли ні оспорювати, по суті, ці рішення, або не могли брати участь там як третя сторона, яку це може зачіпати. Що принципово змінює безпосередньо ось цей закон, закон, який вже набрав нині чинності?
Дивіться, на сьогоднішній день, <clears throat> якщо пояснити цей закон простими словами, тому що насправді цей закон досить складний, і ми його в правових колах дуже довго обговорювали, механізм його реалізації і так далі. По суті, у нас кожний там, умовно, державний орган, да, він буде, так би мовити, мати свій як окремий суд внутрішній, да, який буде розглядати звернення громадян і обґрунтовувати рішення, там буде окрема комісія, і вона буде функціонувати, і буде виносити рішення, да, які будуть мати юридичні наслідки. З однієї сторони, це плюс, да, тому що в межах розгляду там скарги, да, або заяви особи в якийсь конкретний орган, там, про видачу якогось дозволу, да, або якогось іншого дозвільного там документу, людина може приходити, подавати там клопотання, наводити докази, там, представництво інтересів забезпечується. А, але, по суті, я вам хочу сказати, що складність буде полягати в тому, що ці рішення, вони на сьогоднішній день не будуть там публікуватися, і е, вони в якійсь мірі будуть, е, можливо, навіть в різних подібних організаціях, вони в, в різних навіть регіонах можуть мати різні правові наслідки. Ось якщо проводити аналіз судов, з судовими рішеннями, да, у нас є єдиний державний реєстр судових рішень. Ми ці рішення бачимо, узагальнюємо практику. Ця практика, вона орієнтується там на європейське законодавство, на рішення європейських судів, на рішення Верховного суду, на рішення Великої Палати. Тут у нас по факту створюються певні місцеві, так звані, назвемо їх так, місцеві судилища, да, які будуть приймати певні рішення. Тому я хочу сказати, що ми будемо спостерігати уважно найближчих три-чотири місяці, як цей закон буде реалізовуватися і які колізійні рішення будуть прийматися, <clears throat> по суті, однаковими органами. Тому я, ну, насправді, особисто і колеги з правового кола, з якими ми підтримуємо взаємовідносини, да, і разом працюємо, ми трошки, ну, негативно відносимося до цього закону, тому що його, ну, реалізація, да, вона чітко покаже, чи все ж таки були видалені корупційні складові або не були видалені корупційні складові. Враховуючи, що рік...
Мало ж бути навпаки, якщо цей закон замінює величезну кипу е, іншої документації, то мала б бути уніфікація для того, аби е, якраз е, Уникати ось того, про що ви сказали, щоб якщо одна міська рада пише пояснення до свого там, до відмови, скажімо, у видачі дозволу на розміщення реклами, щось таке простеньке візьмемо, то, мабуть, мало б бути таке пояснення, щоб, а, було зрозуміло для людини, яка о, звернулася за цим, також було зрозуміло для тих, хто буде звертатися далі, так, ну, для того, щоб було зрозуміло, як працювати. І подібні рішення в різних органах влади, скажімо, там в Кропивницькому, у Хмельницькому чи у Львові, мали б бути ем, уніфікованими, якимись приблизно однаковими, для того, щоб було теж зрозуміло. А тут що нам їм дають е, на власний розсуд писати е, відповіді, чи як? От, цього дещо не зрозуміло.
Абсолютно, абсолютно вірно, тому що, розумієте, яка ситуація, що на сьогоднішній день, от, ну, я думаю, через місяці три-чотири ми побачимо, як буде діяти цей закон, да, і які будуть його наслідки, які там будуть проблеми. Але на сьогоднішній день кожен державний орган, да, до якого там звертаються з того чи з іншого питання, ну, розумієте, завжди ж є виключні обставини. Да? Виключні обставини – це місто Львів, це місто Київ, це заявник один, це заявник два. Ось там у нас одні стовби, у вас, можливо, трошки інші. Розумієте, є на сьогоднішній день е, унікальної узгодженості цих норм немає. Розумієте, і знову ж таки, ну, е- зроблю акцент на тому, що ці рішення, от як, ну, якщо дійсно цей закон там запрацює і вони його, е- так би мовити, кристалізують, і він дійсно буде працювати на інтереси громадян, я думаю, з часом це буде видно. Але ми поки що, ну, не бачимо прям ідеалізації цього нормативного документу, оскільки він, знову ж таки, буде плодити дуже багато рішень місцевого характеру, які з ними ви так особливо, якщо ви не являєтеся учасником процесу, ви з ними не ознайомитесь, розумієте? Не, не буде на сьогоднішній день єдиного реєстру цих рішень, і ці рішення, вони повинні бути прецедентні. Тому що, наприклад,
Ну так, це дуже важлива річ. Можливо, це якийсь наступний крок, який варто було б і законодавцям або якимись підзаконними актами впровадити.
можливо,
Е, дивіться, ще з'являється ось така річ, як заінтересовані особи, треті особи, які, на яких може вплинути е, те чи інше рішення. І якщо так, е, я дуже буду все спрощувати, так як роблять це все журналісти, для того, аби і для наших глядачів було простіше, і на прикладі завжди легше якось розглядати. Е, і, і, і такими заінтересованими особами можуть бути, наприклад, жителі якоїсь багатоповерхівки, якщо на території поблизу них будуть будувати ще одну багатоповерхівку. Бо е, якщо дає дозвіл місцева е, рада на те, аби почати е, безпосередньо це е, будівництво, то воно впливатиме на те, як почуватимуться, як житимуть люди, які вже там мешкають.
Це щось змінить, це зменшить кількість, наприклад, будівництв, з якими люди не погоджуються. Люди переважно не погоджуються з таким. Чи це просто буде е, довше відбуватися, чи їх не залучатимуть? Е, є якийсь е, варіант, аби е, реально вирішити ось е, подібні такі суперечки, які виникають в будь-якому місті, чи то Львів, чи то Київ, чи е, навіть і в меншому значно?
Дивіться, на мою думку, ось на прикладі багатоповерхівки, да, яка будується поряд з іншими багатоквартирними будинками, на мою думку, цей от механізм, да, цей закон, який вже прийнятий, він просто подовжує шлях боротьби за справедливість, оскільки раніше ми всі там йшли в суд, да, а зараз ми можемо звернутися до органу, до адміністративного органу і в межах цього органу врегулювати наше питання. Ну, дійсно, якщо цей орган, от я ж кажу, давайте подивимося на, на реальних прикладах, які будуть у нас найближчим часом там виноситись рішення. Але, по суті, дивіться, є ж заінтересовані особи, да, а є там особи, які являються ініціатором цієї забудови. І це рішення, воно буде однозначно не влаштовувати забудовника, і він буде йти його оскаржувати в суді. Тому, по суті, ми просто додали ще один такий певний ланцюг, можливо, для якихось дрібних побутових речей, таке як там видача свідоцтва там, про народження, про шлюб, там, чи про ще, там, про ще якісь е, факти, які мають юридичне значення, можливо, дійсно це буде, ну, корисно. Я ж знову ж таки повторюсь, треба буде подивитися, наскільки там добросовісно цей орган адміністративний буде виконувати свою функцію. Але для більш таких глобальних речей, з якими ми з вами зіштовхуємося постійно, ось той приклад, який ви назвали про забудову, звичайно, все одно, я думаю, в кінці кінців всі дружно підуть в суд, і там, яке вже суд рішення прийме остаточно, таке воно і буде. Ось така ситуація, на мою думку.
Щодо цього, зрозуміло, зрозуміла річ, що будемо теж за цим слідкувати, бо якщо механізм обіцяє бути дуже таким е, помічним, а таким не виявиться, однозначно щось потрібно буде змінювати. Останнє запитання щодо того, що встановлюються розумні строки. Е, це ми зараз вже бачимо і правки Лозового, там, наприклад, зовсім інші е, питання розглядаються. А ось тут теж встановлюються розумні строки розгляду в, в адмінпровадженнях таких, і так само участь людини, надається право людині брати участь. Чи раніше не могли цього робити? І, знову ж таки, ось ці розумні строки. І чи зазначено, що це дванадцять місяців, два дні, чи це знову все на розгляд, як ми любимо, і для когось це два дні, а для когось це два роки, і закрити справу, і все по всьому забули, і, і поїхали далі.
Ви знаєте, розумний строк – це, це дуже е, привабливе, привабливе трактування, да, і, е, так би мовити, е, м, певна сублімація, да, там, бажаного і, і дійсного, да, оскільки е, Сьогодні одна заява є, да, там ми її розглядаємо розумні сроки там буквально протягом одного дня. Через там тиждень, через місяць тисячу заяв, да, а комісія, там ця адміністративний орган буде засідати там двічі на тиждень. Скаже, слухайте, ми їх розглядаємо розумні строки в порядку черговості, і цей строк може бути розтягнутий. Тому, ну, зазвичай це виключно трактування нам якраз будуть надавати ці адміністративні органи в залежності від того.
Це щось, це, це так, що щось треба було написати і про терміни провадження, так?
Ну, ну, дуже, дуже гарно.
Ну, щось написали, так, і, і поїхали далі.
Дуже гарно звучить розумні сроки, да, але е, розумні сроки визначає чийсь розум, ймовірно, членів комісії адміністративного органу, до, до, до якого будуть звертатися з приводу розгляду тієї чи іншої скарги чи заяви.
І е, ось якраз ще друга частина, я їх просто зліпила всі докупи, е, участь безпосередньо людини в адмін, е, в такому розгляді, ось це, це що дає? Це, е, це, це поліпшує цю ситуацію, е, жодним чином не вплине. Е, чи це... Розкажіть нам, будь ласка.
Дивіться, плюс ключовий в тому, що це безпосередньо дозволить людині донести е, тонкощі тієї проблематики, да, яка склалася там в конкретному державному органі. Ось, тому що, як правило, у нас же ж більшість, більшість випадків інтереси в судах представляють адвокати. Всі вже звикли до цього, це нормально, це добре. А тут фактично людина приходить, вона, хоча, в принципі, в судах людина може захищати сама себе. Ось, але тут, ну, звичайно, це круто, це приємно, коли надають можливість безпосередньо приходити і доводити свою правоту. І, в принципі, ну, це, це добре, це однозначно добре. І людина якраз це момент, коли вона стикається безпосередньо з тим органом, який приймає з приводу неї рішення, і вона, ну, тому що іноді представники, вони не можуть донести там тонкощі тієї там чи іншої ситуації. Коли це приходить і доносить людина або група осіб, це добре.